Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося різні срібні прикраси. І більшість цих прикрас, які будуть в сьогоднішньому відео, ну, тобто не буде змоги вас <laughs> подумати на потім, бо я їх показую останній раз, вони в мене під реалізацією, і після зняття цього відео я їх вже поверну, в мене їх не буде. І оскільки вони з іншої країни, то замовити теж не буде можливості. Точніше, прикраси наші, але дівчина з іншої країни. Перший браслетик довжиною 19,7, і тут в нього вага буде 30 грамів, а вартість 1650 гривень. Чорні фіаніти, темне срібло, українська проба ось тут є. Ось так позаду такі елементи. Камінці 1 см, от він такий масивний. Тут і срібла багато, і камінці, ну, такий цікавий, камінці крупні. Так, загалом, якщо так поміряти, то ширина буде 1,9. А так, тепер подивимось, на який це розмір буде. Він трохи маломірить, тож на зап'ястя до 17 см краще. Вам його ще потрібно буде якось застібнути, то також буде квест. Так, браслетик дуже красивий. У мене такий самий, тільки білий в колекції з білими камінцями. Дуже цікавий. Далі дуже красивий ось такий комплект. 5 грамів одна сережка. Тут золото 375 проби, золоті накладочки, точніше. Ось ці трикутнички красиві, такий штифт. Такі вони справненькі, крупненькі. Ну, як сказати, розмір у них не дуже великий, 1,5 см, але вони такі товстенькі. По три камінця цікаво, так зроблені. Рожевий, білий і фіолетовий. Це в нас фіаніти. Це не... Сьогодні, наче, <laughs> не буде дорогоцінних камінців, але якщо щось трапиться, я скажу. Ось такий 2500 гривень, дуже красивий комплект. Далі браслетик 18,7 довжиною. Тут вага 28 грамів, білі фіаніти. Ось такий замочок прикольний. 28 грамів, 2500 гривень вартість. Ось так буде виглядати на руці. В принципі, підійде на свій розмір. Проба тут на цьому, всередині нашого замочка. Такий він широкий, темне срібло.
11 мм ширина. Камінці тут невеличкі, але красиво переливається, все разом красиво виглядає. Покажу позаду. Позаду ось так він виглядає. Браслетик 19,7 довжиною. Я думаю, що він буде на свою довжину. З синіми красивими фіанітами. Теоретично вкоротити його реально. Просто один камінчик забрати, щоб був на маленьку руку. Білі та сині фіаніти. Такі вони класні, товстенькі. Вага цього браслетика у нас 35 грамів. 2500 гривень вартість. Класний. До синіх комплектів. Далі масивний 21 см, ну можна його на міліметри 4 коротше, з ось такими ажурними штучками. 3700 гривень вартість. Зараз скажу його вагу. Ось так виглядає на руці. Красивий улексит, сірий улексит. Замочок. Всередині замочку проба. Можливо, це... Ой, я вже заплуталась, чи Брюс, чи Хартов. Брюс. 32 грами. 32 грами. Такий він велетень, типу годинничка. Класний. Крупний синій комплект з фіанітами, 19,1 розмір, 2500 гривень. Він прям такий крупненький. Зараз перевірю вагу. Одна сережка 6 грамів, тобто це десь 18 грамів вага. Крупний і красивий для тих, хто любить синій колір та любить великі камінці. 13-14 мм приблизно камінчик, загалом 2,5 з штифтиком. Бачите, тут такий задраний штифтик.
2500 гривень вартість комплекту. Далі класний комплект з емалі. Тут розмір каблучки 18,8. Англійська застібка, так позаду чорна емаль. 1500 гривень і 15 грамів загалом вага. Каблучка трошечки не дотягує до 19. Дуже такий цікавий. Трохи як цей, як котячий. Сережка на жучків схожі. Стильово. Я думаю, що ви його будете любити, якщо любите чорний колір. В розмірі 17,4 сама каблучка з таким, типу, як морським, не знаю, їжаком, чи як її обізвати. Тут фіаніти 3, 4, 4 фіаніти, типу ось цих вушках 11 грамів, 900 гривень вартість. Ось така вона невеличка для тих, хто так, 19 і, точніше, 19 міліметрів приблизно це їжачок. Хто не любить такого нічого з камінців, але любить щось цікаве. Можливо, під чорний манікюр. Далі ось така печатка, типу, з хрестиком посередині, срібло імпортне, всередині 9,25 проби. Ось так знизу, світле срібло з фіанітами. 11 грамів вага, 1300 гривень вартість. 12 грамів вага, я сказала 11. І тут кожен грам на рахунку. Крупненькі сережки, ось такі класні, 1000 гривень, 11 грамів тут вага на обидві. 11, 12, 12 міліметрів камінчик, англійська застібка, також класні, такі крупні, блискучі. Якраз зараз на літо будуть від сонечка красиво відблискувати. Колір білий, але він буде переливатися такими різнобарвними відблисками. Дуже красиво. Я думаю, що в кого сукні, хто полюбляє сукні, то точно стануть у нагоді. У 18 розмірі, може 18, 18,1, дуже красива каблучка оригінальна з червоної емалі. Тут лазерна українська проба. Дуже красиво виглядає. Класно зроблена. 1300 гривень, 6 і 3 вага. Бачите, яка вона всередині ажурна. Ось така.
Ось така цікава камінючка гірського кришталю. Всередині такий чорний шерл. Тут велике вушко підійде для каучукових товстеньких шнурочків. 35 грамів вага нашої камінючки. 5,2 на 5,3. Ну, такий гірський кришталь білого кольору. 1700 гривень вартість. Гірський кришталь шерл. Чорний шерл. От вона прям гігантська така. Хотіла сказати, що буде прохолодно в ній ходити влітку, але ж вона зігрівається і потім ви відчуваєте її тепло. Нещодавно я <laughs> вдягала свої крупні намиста з гірського кришталю, то не сказала б я, що в них прохолодно. А от взимку, якщо вдягти, то замерзнути можна. Далі такий дивакуватий трохи браслетик, половина жорстка, половина з підвісками, ключики та сердечки. 18 грамів вага. От нижня частинка, значить, буде з підвісками. На зап'ястя до 17 сантиметрів. Ну, може, до 17,5 це його максимально. 1800 гривень вартість. Такі ключики. Він повністю срібний, підвіски також срібло. 925 є проба, але це точно срібло. Він всередині пустий, виглядає масивніше, та й підвісочки такі вони пустотілі. Буде крутитися на ручці, він такий, як погрімушка. Буде шарудіти. Можна його трохи коротше застібнути, якщо там менше зап'ястя. І якщо по цій жорсткій частині, то буде діаметр 5,9. Ось ця частинка. Він не гнеться, він плотний, ну, ви його не розігнете. 1800 гривень вартість. Далі стильний перстень з улікситом у 18 розмірі. Він родований, але є українська проба. Красивий зайчик, синій такий чи блакитний. Виглядає як біле золото. 1300 гривень вартість і розмір камінця 12 мм.
Далі 7 грамів ось такі сережки банти, марказіти та фіаніти білого кольору, 1250 гривень, бантики 2 см. Напевно, було б оригінальніше, якби вони ось такі були, хоча так широко теж, ну, у нас ось так вони будуть. Каблучка в мене є ось така. Квіточка з листочками. Зараз скажу. По каблучці, вона маленького розміру. 17 розмір, 8,7 вага, 1350 гривень. Дуже красиво, виглядає крупніше, ніж є по вазі. Я маю на увазі, що як наче вона більшенька. Дуже красиво. У нас недавно був такий браслет великий, от якби до чогось такого. О, ні, сюди не налізе мені щось. Кольє 12,6 вага, 41 см з такими підвісочками. Як наш браслет, тільки трошечки інші підвісочки. 1600 гривень вартість. Тут це у нас божа коровка, черепашка, акула, дельфін, слоненя. Ну, просто такі підвісочки. 12,4 вага. Далі у 18 розмірі з фіанітами та золотими накладками. 375 проби, 11 грамів, це самі сережки без каблучки. Листочки золото 375 проби. Тут лазерні проби. Всі три. Вартість комплекту 2000 гривень. 10 мм сам камінчик. Далі класний комплект з темно-червоними та білими фіанітами, англійська застібка. Тут ось цей довгий штифт, щоб було зручно. Це у нас виробник Біла Церква, Світозар.
Колись в них було багато крупних речей. Як то давно було. 26 мм довжина. Він такий більш як молодіжний. Такі червоні квіти. 1850 гривень. І, здається, я зовсім забула, що під цей комплект є такий самий браслет. Каблучка в нас 18 розмір, 6,54 вага каблучка. 26 на 19 розмір прикраси, сережки і каблучка однакові. Браслет регулюється від 19 до 22,5, 24,3 вага. Дуже красивий. Мені здається, що він може трошечки маломірити через свої такі пластинки. От, але на не дуже маленьку руку. Бо бачите, він так от квітки лягають, щоб вам було зручно в ньому. Ось так. Елементи ці, скільки я сказала, 27 міліметрів. От по руці вони, ну, не ідеально, десь не ідеально рівно лягають. Ось такий браслетик, він дуже красивий. 2200 гривень вартість. Якщо разом з попереднім комплектом, браслет та комплект, буде мінус 200 гривень знижка. А тут фіаніт під темний гранат. Тут він такий на просвіт темний. Ну, це просто фіаніт, не гранат, що у нас зазначено. Фіаніт, бачите, 2,85. Ось такий тут класний подовжувач. Така ідея. Не такі тоненькі, як зараз роблять. Тоді робили на совість. І ще імітована бірюза від 19,5 до 23,5 можна застібнути. Імітована бірюза, 32 грами вага. Це в нас також Біла Церква, такий самий замочок і такий самий подовжувач. Того часу вони також були всі в різних кольорах, але всі камінці були імітовані. Там червона яшма, ой, був ще авантюрин, золотий пісок. 3000 гривень вартість, 32 грами вага.
Якщо у вас є комплект з такого камінця, то можна взяти до комплекту. Блакитна бірюза імітована. Для прикладу, індійська бірюза, яка на мене дивиться. Кільцемір я вже десь діла. Ага, запасний. Так, 18,1 розмір ось такий. Це індійська бірюза. По кольору, бачите, відрізняються зовсім. 4000 гривень вартість комплекту. З такими чорними прожилками, чорними та зеленими. Це індійський комплект. Добре, до Індії ми ще обов'язково повернемось. У нас ще з вами на сьогодні не все. Класний комплект з улікситу. Це... Ні, це не Світозар. Так, 17,7. Каблучка із сережки. Ну, цей більш такий, можна сказати, віковий, але ажурно, красиво виглядає. Не сильно довгий штифт. Я думаю, тут міліметрів 5, не більше. А, це також Біла Церква, але щось інше. 13,5 вага сережок. Дуже красивий. 2200 гривень вартість комплекту. Теоретично можна окремо, але бажано набором. Ось так би сама каблучка виглядала. Тут шахматної огранки, так цікаво вона виглядає. Цікавий камінчик. Розмір каблучки 31 міліметр. Масивненька під котячі нігті. 2200 гривень вартість комплекту. І ось такий комплект з синім улікситом, але він такий от матовий, не глянцевий, на відміну від попереднього нашого. Якийсь такий він матовий. Накладки 375-ї проби. 2200 гривень, ой, 2000 рівно гривень вартість. 24 висота сережки. Так, уліксит. Ось так позаду зроблено. Типу надрізаний камінчик, замість нього така пластиночка і ажурна частинка.
Уліксит матовий, він от не такий блискучий. Зайчик в ньому є, ми його бачимо, але він такий спокійний, синій колір. Пояснила. Більше матовий. Не глянцевий, не блискучий, не блистить. Мене закопають скоро за це слово. 2 сантиметри, 2,5. Три проби 375 та українська з тризубчиком і клеймо виробника. Тут у нас лише комплектом не роз'єднується. На сережка 5,7. У 18 розмірі класна така каблучка з такими неоновими камінцями, я не знаю, по типу як зелений апатіт. Це фіаніти. Проба позаду. 6,5 грамів вага, 1250 гривень вартість. Такий колір зелений, я не знаю, з відтінком зеленого, але трошечки інший зелений. Синьо-зелений. Дуже схоже на апатіт, на зелений апатіт. Без покриття. У нас, в принципі, все срібло без покриття, окрім, там, здається, однієї каблучки з улікситом. У розмірі 18,1 прикольна така каблучка. Тут по краям топази, а посередині це кварц. Під топаз 11-12 мм приблизно. 900 гривень вартість. От якщо у вас є щось такого кольору, він підійде під блакитний топаз, але він буде трошечки понасиченіший, бо блакитний він трохи такий бліденький. І немає під рукою топазу, щоб вам показати. От зараз покажу один дрібний в розмірі 16,5. Просто для порівняння кольору. От бачите, він такий світлий, ніжний. Цей ближче до такого швейцарського, якщо можна так пояснити. Тут в комплекту маленький розмір каблучки 16,5. Вартість цього комплекту 4000 гривень. Сережки, підвіска і каблучка. Ось такі маленькі сережки. Комплект родований, каблучка ні. 20 міліметрів.
Це у нас, я думаю, що все на сьогодні по різним срібним прикрасам. Стосовно топазу, у мене запитували чокери. У мене зараз є один 46 см. Ось такий. Тут дрібненькі топази світлі. І вони перемішані ось таким чином ще світлішими. Ці майже білі. Вони такі світло-світло, сині, майже білі зі срібними такими елементами. По центру у нас буде намистинка топазу крупніша. Срібний замочок, 850 гривень. Вартість ось такий варіант кольє, не короткий. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео швидше завантажиться, довгеньке вийшло. Якщо вам подобається довге відео, то, будь ласка, поставте свій плюсик, мені буде дуже приємно. Всім бажаю приємного дня. До побачення.